Доброго вечора. Давненько у нас не було відео по дев'ятці. Сьогодні ввечері трохи не доїхав додому, лопнув трос зчеплення. Я його вже витягнув. Тут він. Тут там він. Сьогодні будемо виконувати демонтаж. Потім купимо, будемо встановити монтаж. Це виконую вперше. На своєму опиті дізнаємося заодно. От цікаво. От. А вони якось змащуються? Чи не змащуються? Мабуть, якось змащуються. Ще скільки років йому, невідомо. Так, зараз запобіжну скобу зверху знімемо. Потім перейдемо під капот. Перший етап получилося в салоні. З непривички, з першого разу. Для першого разу, не з першого разу, тавтологія. Але фіксатор цей зняв. Фіксатор зняв. Таке пластмасове щільнюче тілечко. Це верх. Так, <clears throat> як воно тут виглядає? Так, де воно? О! Знайшов. Це виходить з салону. А ось отут був край зчеплення. Йдемо під капот. Пробралися ми під капот. Зараз за допомогою двох ключів рожкових на 17 відкручуємо регулювачні дві гайки, а потім Знімаємо з штоку вижиму зчеплення рычаг. Все, вперед, далі покажу. Не пройшло й пару годин, зняв я трос зчеплення. Завтра будемо купувати. Дивіться, що я вам хочу сказати з особистого досвіду. Два ключі на 17 — це все добре, але вони повинні бути коротші. Добре, що радянський один, він коротший з однієї сторони, новіший з другої сторони. За допомогою рідкого ключа трошки побризкав, все вийшло. Лайфхак, порекомендую зняти акумулятор для зручності. Що у нас по тросу? Трос, я так думаю, десь в цьому місці просто закис. От цікаво, я завтра спитаю продавців. Змазується він чи не змазується, чи графітною смазкою, чи чим він. Такий вигляд має. По тому, як він відкручується, я проговорював. Побачимо, що буде на новому. Скільки-небудь дві резинки для ущільнення. Тут їх цікаво було, хто виробник або ідентифікувати якого року. Все обтер. Нічого немає, кроме трьох букв. У, Т, З англійський. Що воно таке, скільки йому років, невідомо. Далі буде продовження встановлення. Доброго ранку. Відео продовжується. Купив трос зчеплення фірма АСР нового зразка 160 гривень.
По довжинам однакові. Відрізняється новий від старого. Старого тут прямокутної форми під головку. Щас будемо встановлювати в зворотньому порядку. Що з цього вийде, далі подивимося. Встановив трос зчеплення. Перший раз, але це опит. Починайте в послідовності рычаг, потім вставляєте в пази, потім вставляєте на сам педальний вузол. Регулювання двома гайками, відпускаєте, затягуєте. У мене брало майже на початку, то я оцю відпустив, а цю закручував. Ну, трошки поїздим, може, регулювання змінимо. Одне, що лайфхак. <clears throat> Для кращого регулювання прийшлось ключ перерізати, так як тут місця мало. Цим маленьким ключиком все достанеш. Але буде тепер ключ для регулювання. Дякую за увагу. Виконую роботу вперше. Катаємося, не ламаємося.